Економічна криза у Європі вплинула на багато країн та автомобільних компаній. У цей період ми гарно тримаємось на хвилі і випускаємо нові продукти. І сьогодні тут, у Парижі, ми показуємо нові моделі і демонструємо, якими будуть наші автомобілі у майбутньому. Наприклад, нові Фієста та Мондео. Також ми маємо новинки серед комерційної техніки Ford Connect. Ви зможете побачити наш погляд на дизайн в оновленому Куга, який ми плануємо презентувати наприкінці цього року. Все це дає нам упевненість у тому, що коли криза мине, ми опинимось на вершині автомобільної галузі Європи.